Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Зараз ми попробуємо з вами ось таку картоплю фаршировану. Мама вчора приготувала три штучки, мені приготувала. Я собі взяв три штучки на оце відео. Це я хотів прев'ю зробити, це таке якесь дебільне, що я не знаю. Цей сир випадає, доводиться руками, а це все жирне, руки витирай. Коротше, фігня повна. Давайте приступаємо до заставки цього відео, попробуємо фаршировану картоплю з м'ясом. Від 0 до 10, що воно себе представляє. Зацінимо маму, мама. Як мама приготувала, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на картоплю фаршировану з м'ясом, м'ясом, м'ясом. Давно домашньої їди не було, ось отримуйте. Та. Що ж, коментарі, ви молодці, просто дуже вам дякую за шалений актив. Для мене це шалений актив. Під відосиками, значить, під відео з вчорашнім, то покраска волосся і <clears throat> живчиком. Дуже дякую, що понаписували коментарі. Я, як буде можливість, я повідповідаю. Дуже вам дякую. Живчик. Живчик там. Там 30 десь чимось і там 30 коментарів з чимось. І мені так щось важко говорити. Я просто стараюся зібратися з думками. Коротше, багато було коментарів під тим, що де я покрасив волосся, що ти дурний, як ти так міг зробити, ти ж можеш лисим там облисіти, волосся повипадати, якби не змив, а якби третє, десяте, знаєте, що це дуже погано. Там написали, ну ти дебіл, дурак, я в шоці. Ну, я з вами погодився, це такий контент, я захотів так зняти. Більше це займатися цим не буду, раз зняв, все, до побачення. Тому такі справи, вибачте, що вас трошки шокував. Та. Добре, а ми зараз спробуємо, все, давайте. От цей сир дебільний. Ну. Загалом їсти можна. Всередині фрикаделька. Полити соусом. Можна поставити 8. А може в кінці і 9 завдяки м'ясу. Зараз перевіримо. Поставимо вас. Ну, дивіться. Їмо вже дві штучки. Так. Щоб у вас було краще бачити. Їду, їмо тут. Вже хочеться пити. Жаль, живчика допили.
Я думав, що лишився тільки один стакан, то ще другий відкись знайшовся. Це добре. <clears throat> Було ще два, виходить. Один ми з вами розбили, другий тато, здається, розбив. Та. Давайте все окремо прореагуємо. Сир, м'ясо, картоплю, сир. Ой. Недобрий. Середньо. Таке. 5 балів. 5 балів. М'ясо. Фрикаделю. Угу. М'ясо вже нормально. 8. 8 балів. Ну і сама картопелька. Во. Угу. О, картопля 9. Картопля мені найбільше. Угу. Смачно. Доволі смачно це. У нас лишається остання картопля. У нас ще є пончик, який завтра ми можемо спробувати. Ну, в принципі, все, бо цукерки я вже на YouTube Short познімав, так. Тому такі справи. Я подивився. В принципі, багато чого купилося, ну такі справи, так. Купила мама по акції. Коротше, по акції торти вийшли. Добре. Массімо. Добре, це я вже покажу пізніше. Так. Спартак я вже з'їв свій кусочок. Це отакий ми вчора кусок їли на YouTube Shorts. Спартака, Спартаки ми вже їли з вами багато разів на відео. Так. Дальше. Що там ще? Пундик десь був. Во, пундик мій. Пончик мій, вже вони всі з'їли. О, це ми прореагуємо з вами завтра. Ось такий пончик. Але якийсь сухий він всередині згущенка. Ну, завтра зацінимо. Та, тому такі справи добре, хоч сьогодні не доведеться йти в магазин. Та. Давайте ножик візьму, наріжу собі. Так. О. Так, розріжу, щоб було зручно їсти. Пополам. Пополам так пополам. Так.
То, що тут трохи є цибулі, але цибулю взагалі не відчутно. Це так, як в чебуреку. Як я працюю, я беру чебурек зранку, година 10-11. Ну так як зараз буде 10-11, треба буде взяти на роботі. І там вроді би видно, що цибуля, може то і капуста, фіг його знаєш, скоріш за все цибуля. Но ти його не чуєш. І тут так само не чути. І це великий плюс. Бо нібито треба туди цибулі, але ти її не чуєш. Це добре. А може легонько й чуєш, хоча я не чую. Тут таке добре дала тої цибулі. Ха. Ну що ви хочете від мене, га? Пишуть і пишуть ті повідомлення. Хоча дякую за повідомлення. Просто на відео завжди щось пінькає. Угу. Так. Все, я доїдаю. Останній кусок, шматочок. Я би хотів вам свої квіти показати, бо скоро їх уже не буде. На цьому відео, так. Я ж покажу. Які у мене на вікні, так. Бо вони лише цвітуть у періоді в березні, лютий, березень, ну квітень вже, напевно, їх немає, так. Тому такі справи. Добре, оцінка 8 балів із 10 я поставлю загальну. Можна їсти. Рецепт, кажу рецепт. Берете картоплю, сверлите туди дирку. Ну, в принципі, самі замітно. Туди м'ясо, фрикадельку. Ну, це фрикадельове. Ну, просто м'ясо, фаршироване, во. Мама ще сюди соуса давала. Хоча соуса я не особо відчув, бо то вже, напевно, пройшло. Там якийсь соус іде, не знаю. Який, ну йде соус. І все. Ну і сир наверху, так. І все, вам весь рецепт. Тому такі справи. Так, go. Не знаю, чому тут багато соуса, у мене не було соуса. Давайте лизнемо хоча б цей соус, щоб дати хоча б йому оціночку. Як там вас поставити, га? Ну, чекайте. Як то його лизнути, га?
Коротше, він вже розтаяв, не такий соус, який був. Ну, може трошки. Коротше, у нас буде без соуса. Тому на цьому все, так. Давайте ще квіти в двох словах, і все покажу. Не знаю, у нас буде щось без соусу. Другим разом може буде соусом. О, а зараз проголосуйте в коментарях, як вам ці класні, шикарні квіти. Дивіться, які вони класні, скоро їх і вже не буде. Та, пару днів і вже все. Цих квітів класних у мене вже йоу не буде. О, бачите? Не знаю, чи так видно, не видно, бо видно. Та, тому такі справи напишіть в коментарях від 0 до 10. А з вами на цьому з вами прощається Деніс Френдлі. Всім гарного дня. Бачу, сьогодні якийсь дощовий день. Коротше, всім пока. Завтра пончик. Бувайте. Смачно поїв.